Слава Україні! Ви на каналі KALUSH TRANS, з вами Володя. Починаємо нове відео. Перш за все, хочу всім дякувати, хто підписався. Дякую, хто пише коменти за Challenger. Дуже-дуже приємно, дуже, дуже радий. Так що прошу підтримуватись, дотримуватись традиції, все робити так само. І хто ще не підписався, підпишіться. І хто ще не підписався на Інстаграм, теж, будь ласка, підпишіться. Посилання на Інстаграм буде внизу під відео. Продовжується моя подорож за запчастинами. Зараз приїхав в Елджин, тут є така велика junkyard. Буду шукати тут свої запчастини зараз. Джанку тут мені хлопці запропонували купити крило. Це крило було добре тим, що є пластмаски, які мені треба. Але мінус був в тому, що воно тут має таку ржавчину. Що я таке брати не буду, то вони мені запропонували вже від новішої машини 21-го року Challenger. І тут вже все нормально, нема ржавчини, нічого нема. Маленькі царапинки, але то і так все буде перетиратися під покраску. І плюс до цього ще є підкрильник. Так, після вчорашніх перегонів машина стоїть на місці. Сьогодні ще поки що нічого не робимо. Чекаємо запчастину. Сьогодні четверг. Вчора ще замовив на тій джанці, де я був, airbag в потолок і сідушку. Тому що моя сідушка, вона під час удару водій її зламав. Ну, там, напевно, можна поремонтувати, але простіше, якщо просто поміняти каркас з цілої сідушки. З цими джанками це, бляха, капець історія. Вчора в них тут був, домовився з ними, що вони мені знімлять airbag, потолок. Заплатив гроші, вони кажуть, приїдеш приблизно в той самий час. Ну, приїхав так, як домовлялися, на 10 годину. Приїхав, і вони, коли я приїхав, посилають якогось хлопця, щоб той йшов знімати той airbag. Вже годину чекаю на airbag. Дотепер нема, бляха. Не люблю таких людей, які <laughs> обіцяють і не виконують. Я ж так якби теж якось розраховую свій час. І ця екстра година тут, то трошки теж мене наламує. Годину потратив для того, щоб за більше години, годину 20, щоб забрати оцей roof airbag. Думав, що сідушку заберу, але вони кажуть, що сідушка не підлягає ремонту. Так, вчора вже сів, підрахував, скільки я на даний момент потратив на запчастини. Зараз вийшло $910 на То, що я вже купив. Ще чекаю зараз в кінці тижня має бути дверка і та четвертина, та стойка, яка пошкоджена. Має бути все разом в районі 1000 доларів, але це ще все не точно через те, що його ще нема. І аербеги в потолок я вже купив. Тепер ще треба буде ремні. Ремні, виходить, буде десь 240 доларів. Ремні буду реставрувати. Там є один хлопець, який цим займається в Детройті. 240 доларів мають вийти ремні. Плюс, що далі? Далі має бути ще скло. І по запчастинах, напевно, буде це все буде. Так що, ну, подивимося далі. Ну, буду всі апдейти буду давати. Ага, там ще треба буде пластмаски маленькі на цей. Маленькі пластмаски на крила, і плюс до того, що треба буде підкрильник, ще один пасажирський. І, можливо, потім <laughs> треба буде ще крило так само пасажирське. Подивимося. Може, це вдасться зробити, якщо ні, то треба буде крило. Якщо така то історія, підписуйтесь на канал обов'язково і будете бачити, що там буде далі все. Дуже цікаво ще, дякую всім за коменти. Капець, скільки людей написало прогнози, скільки буде коштувати ремонт машини. Найбільше мене лякають прогнози, коли там пишуть люди 12 тисяч. <laughs> Не дай Бог цей прогноз справдиться. Поки що не виглядає, що буде так, але ну, хто його знає. Поки що ми рухаємося в той бік, десь в районі буде 5-6 тисяч. Як буде далі, не знаю. Але дякую всім за коменти. Все в дії. Хто перший вгадав ціну, то того і сотка. Так що. Що сьогодні відбувається? <laughs> Так, бачите, дуже гарна машина. І стоять дві коробочки. Зараз показую, що за коробочки. Багато говорять, що в 5 тисяч не влізу. Якщо чесно, то я вже так теж думаю, що п'ятеркою <laughs> тут не обійдеться. Але нічого. Коротше, будемо поки що робити так, як виходить. А там далі будемо бачити. Що я маю в цих двох коробках? Тут проставки. Може, я так подумав, що якщо б я зробив з цього проекту wide body, воно було б набагато краще.
Тут у нас є дві пачки. Одна 30 мм, одна 25 мм. Тобто я хочу виставити, щоб це колесо виходило на 25 мм сюди і поставити ще wide body накладки на це крило. І тоді воно буде набагато гарніше виглядати. Але подивимося, як це все вийде. Поки що це проект. Мається на увазі, що так зробити. Але як буде вже там у нас виходити, то це все зараз будемо бачити. Ну що, дивіться, що у нас тут є. Проставочки. 25 мм. Це наперед. І тут 30 мм назад. І ще тут щось у нас є. А що це є? А, дивіться, як все круто, який сервіс. Навіть є цей смазка для болтів. Нові шпильки. Ну, все так має бути. Круто, сервіс. Сервіс так має бути. Так, проставку поставив, але ще тут не дотягнув добре. Потім візьмемо другий ган і нажму на тормоза і це дотягну. Просто зараз примірочний у нас варіант, щоб я поняв, чи то все у нас буде працювати чи ні. Все, зараз ставлю просто колесо і подивимося, що з того буде. Красота. Зараз оголошення, починається заповнення на Green Card. Кому потрібна допомога, Оля вам може допомогти, пишіть їй в Інстаграм. Посилання на її Інстаграм буде внизу під відео. Сьогодні забираю свій трак. Поставили вже кондиціонер, вже все працює. Зараз покажу систему. По-перше, отут є оцей кондиціонер. Сам він. І отут батарея з інвертором. Цей інвертор йде спеціально для цієї батареї. Окремо він коштує $120, за нього заплатив. Підключив його до основних батарей, і він заряджає цю батарею. Від цієї батареї вже працює кондиціонер цей і буде працювати EPU так само від цього кондиціонера, від цієї батареї. І воно вже не буде мені виснажувати основні батареї, коли буде працювати EPU або кондиціонер.
І плюс до того всього воно все буде нормально працювати. Сьогодні виїжджаю в короткий рейс. В принципі, я вже на пікапі, але пікап був дуже близько біля ярди, то навіть нічого не знімав. Приїхав на ярду і сюди поїхав на пікап. До пікапа мені було рівно 10 хвилин їхати, 4,5 милі. Зараз хочу тестувати свою систему кондиціонування. Там стоїть. Заглушив трак. Зараз будемо пробувати, як воно працює. Чесно кажу, ще ніколи цим не користувався. Навіть не знаю, що до чого. Будемо зараз пробувати. У нас все підключено, все має працювати. Опа, воно вже само включилося. На 26 зараз наставлений кондиціонер. Треба ці штуки трошки піднімати, щоб воно не дуло вниз, що дуло вверх. І все. <laughs> Як в хаті, реально. Це прикольно. І головне, весь основний прикол цього всього, найбільший плюс, що нічого не гудить. Тому що коли в тебе є APU нормальне з двигуном своїм, воно буде завжди тарахкотіти. Або заводитись тоді, коли треба заряджати батареї. А тут вже цього приколу не буде. Єдине, що, так як сказали хлопці, що однієї цієї батареї, яку я поставив, вистачає на 6-7 годин, коли воно працює в режимі кондиціонування такого жорсткого. От ще раз показую цю батарею. Спеціальна батарея, яка має можливість розряджатися до нуля. І це їй не шкодить. І тут від неї йде інвертор спеціальний, щоб її заряджав. Знову воно сильно багато не зарядило його, тому що машина довго не працювала. Там я завів зранку і потім завів ще раз. Вже тепер тут на цьому. Так що батарейка ще не зарядилася, але будемо бачити, як воно ще буде працювати. Завантажився, виїжджаю на Іллінойс. <laughs> З Іллінойса на Іллінойс. Рейс короткий, але нормально ефективний, тому що нормально платять за такі короткі зараз. Дивіться, що відбувається. Возять води, трафіки просто страшенні. Хоча це місце, де зараз трафік, оце, його ще тут, в принципі, не мало би бути. 294 це наверху. Навіть не 294, це 94 ХВ, я ще на 294 навіть не з'їхав. Все рівно вже є якісь проблеми. Так що я так думаю, що я мав виїжджати на це все, мало мені стати 3 години на дорогу. Але зараз з цими трафіками, я думаю, навіть 4 години не впишуся. Заїхав на компанію, зайшов, зробив check-in, вони кажуть зразу: вставай в dock 9. Став в dock 9, я не успів вистрілити тормоза, вже засвітилось червоне світло і мене вже почали вантажити.
Ну, реально зараз я на компанії знаходжуся десь хвилин 5 максимум. Мене вже вантажать. Тобто шансів, що я звідси вийду за півгодини, в мене дуже великі. І це добре, тому що сьогодні в Девіда день народження. Я ще на роботі, хотілося б до вечора попасти додому, щоб трохи з дитиною відсвяткувати його день народження. Для дітей їхній день народження, коли з ними батьки, це так якби трохи більше має значення. Так що Девіду happy birthday. Я думаю, що сьогодні скоро нормально попаду додому. В крайній мірі, все для того складається. Зараз така ситуація. Заїхав на weigh station, дуже багато поліцейських роблять інспекції. Мене теж зупинили, але роблять інспекцію тільки по документам. Ми подивились, truck трейлер чистенький. Сказали, що перевірять документи, якщо все добре, то пускають. Передумали робити інспекцію тільки цього, тільки документів. Рішили ще робити інспекцію трака. <laughs> Але не знаю, має бути все нормально. Копає колеса. Я якраз їх сьогодні провіряв. Думаю, їхав сюди, дивився, weigh station відкритий. Думаю, є шанси, що будуть провіряти щось. Але там все нормально, колеса новенькі, все там добре. Зараз буде лізти під машину, бо взяли з собою тележку. Коротше, провіряли все. І тормоза ззаді, лампочки всюди на трейлері, тормоза на траці. Коротше, все-все-все провіряли. Повітря чи спускає, чи ні. Зараз щось він там сказав їй, щось там з правого боку не то. Але, походу, вона сказала, щоб я заводив truck, значить, відпускають. Значить, а от сервісу не буде. А що буде, зараз скажу. Все, пройшов я інспекцію. Дали мені стікер. Там такий жовтенький в кутику. П'ятого року, без обрізаних кутиків. Це означає, що з усіх боків було все добре. Сказала, що перевіряли тормоза, що тормоза всі добрі, а тормоза якраз реально на траці повністю всі поміняні були півроку тому. І, в принципі, та сама ситуація півроку тому поміняні на трейлері всі тормоза, бо там стоїть новий той возик. І нові тормоза, нові колеса. І теж там до чого домахатися теж не було до чого. Ну, єдине, за що я міг переживати, що може бути якийсь chamber десь пустити, тому що такі речі можуть відбутися кожен день. То вони перевірили, з тим теж все добре і слава Богу. Трошки хвилювався, але якщо чесно, то так, ну, пів на пів, тому що я знав, скільки роботи зроблено, що з траком, що з трейлером, що домахуватись до чого не мали би мати до чого. <laughs> <laughs> Такий каламбур словесний. Але як є, так є. Все добре. Зараз їду далі. Це добре як для мене, для водія, як і для власника компанії. Це взагалі шикарно. І для рекорду компанії це теж дуже добре, тому що це все впливає на safety score. Погана інспекція, ми опускаємося вниз, добра інспекція, піднімаємося вверх. І коли є баланс, коли є трошки поганих, трошки добрих, то воно все вирівнює. А от якщо є баланс такий, що більше поганих, ніж добрих, то тоді воно трошки погано. Ну, слава Богу, сьогодні все добре. Недурно я витратив ці всі великі кошти на truck і трейлер, щоб вони були в доброму стані. І сьогодні це все нас повернуло, нам віддячило. Так що я радий. Добрий подарок для Девіда. <laughs> Але що і тата сьогодні буде гарний настрій цілий день. І, відповідно, будемо нормально святкувати. Перше пару слів, як відбувалася сама інспекція. Коли їхав, pre-pass засвітився червоним, заблимав червоним, і він пікає тоді, коли червоним, він там різко так пікає. Загнали мене на вагу. Вага у мене 100% все добре, тому що вантаж 12 тисяч паундів, тобто я легкий. Мене потім потримали трошки на вазі, зважили. Ну, вони коли важили, вони пробивали DOT номер. І потім в рупор кажуть "pull back DOT". Знову це можна було сприйняти по-різному. Іменно саму фразу pull back. Я думав, можливо, він хоче, щоб я дав трошки назад, але я розумію, що я стою точно по центру по вазі, так має бути. І, в принципі, не може бути причини, щоб він мене просив, щоб я давав взад. Ну, то я так зрозумів, що іменно pull back DOT, то означає, щоб я їхав на їхній parking lot, що будуть робити інспекцію. Я відчував, що щось таке буде, <laughs> не знаю чого, серце мені підказувало. Вже перед тим, як їхати попри той station, думав його об'їхати. Але далі собі думаю, ну для чого я буду об'їжджати, якщо я знаю, що в мене все добре, truck недавно все обслужили, тормоза все поміняли, все добре. Трейлер та сама історія, новий возик стоїть, нові колеса, нові тормоза, все нове. Тобто там так само все було добре перевірено і причини, щоб робили, ну, щоб щось було не так, немає. Єдине, за що міг переживати, що Все рівно, коли то все робиться, там може бути, що десь якийсь chamber може пустити або ще щось таке. Ну, тому що chamber а вони такі хлопці, що десь колись пускають. То іменно за це думаю, щоб десь там не було якогось нового leak у, щось знайшли таке. А так то все було добре. Ну, то і інспекцію пройшов. Дуже-дуже радий, ще раз <laughs> кажу, що радий, бо тому що радий. Не кожен день роблю тобі full inspection і він закінчується добре, тому так, їду зараз додому. На цьому сьогоднішній день роботу знімати більше не буду. Далі вже будемо з Девідом святкувати день народження, там трошки познімаю. Святкує Девід своє день народження так. Пішли на майданчик, тут хлопці грають в футбол. Тут собі джампають. І такі розваги спеціально для дітей. І це такий основний американський дитячий день народження. Тут дивіться, який Девід собі вибрав дизайн тортика. <laughs> Які ігри, такі дизайни. Що, робочий день пішов, так? Поїхав на delivery, розвантажився в Вісконсині. І вертаюся назад на ярду. Вертаюсь додому, тому що коротше, останніх 3 дні відчуваю тут якусь біль в грудях. Трошки спереді, трошки ззаді, трошки під лопаткою. Подзвонив до лікаря, кажу, що може бути. Вони кажуть, їдь в лікарню, в госпіталь, щоб перевірили, щоб це не було серце. <laughs> Ялки-палки, думаю, бляха, муха, ще ці пригоди цей. Але їду, коротше, їду, тому що фіг його знає. Треба переконати, щоб все було добре. Так що вже в рейс не виїжджаю, а їду поки що в лікарню. Приїхав в лікарню вже в emergency. Тут приймальний покій. Зробили мені діаграму серця дуже швидко, там буквально за одну хвилину. І все. Зараз чекаю, коли мене покличуть до лікаря. Вже далі будемо бачити. Все, emergency заді мене. Слава Богу, все добре. Коротше, сказали так, перевірили, там зробили всі аналізи, зробили рентген. Нічого не знайшли такого, за що можна переживати. Кажуть, щоб йти ще до кардіолога, там, щоб з ним ще профоллоуапитись, чи буде мене то боліти, чи ні. Зараз дали мені якісь там обезболюючі. І все. Але ситуація така, в чому причина болі, вони не знайшли. Вони тільки переконалися, що немає нічого такого, що загрожує моєму життю. Тобто серце окей, кров окей, там аналізи все добре.
Ну і все. І сказали, йди додому. <laughs> Так що дали мені що якесь лікарство, зараз маю йти забрати в поліклініці, тобто обезболююче. Та й думаю, ще, мабуть, зараз поїду в рейс, бо цей тиждень ще може маю час їхати, а на наступний тиждень вже треба буде їхати знову в подорож з Олею. Так що <laughs> роботу треба робити, поки є час. Так що так. Взагалі ситуація з тим, що я сьогодні поперся в лікарню. Мене щось там боліло. І боліло якось так, що вже останню ніч толком спати не міг. Що ляжу, мене повернуся, буджуся від болю. Подзвонив до лікаря, не було лікаря, з медсестрою говорив, вона мене запитала про симптоми і каже, коли в тебе є біль в грудях, під лопаткою більше 5 хвилин, то треба йти в лікарню. Emergency провіряти, тому що може бути серце. І щоб не було ніяких ризиків, то йди в лікарню. Ну, а я якраз вже планував виїжджати ще в рейс. Ну і думаю, ну дійсно, для чого кудись їхати, ризикувати якимись цими непонятні рухи потім десь по дорозі створювати. І все, поїхав в лікарню, вони це все перевірили, сказали, що не серце. Що там болить, непонятно, можливо, якийсь м'яз. Ну, слава Богу, що не серце. <laughs> А далі вже там розберемося, ще десь піду якось до того лікаря, щоб ще дивилися. Як бачите, я вже в траці і їду, виїхав. Їду на пікап. Пікап маю в Бенсонвілі з Kuehne Nagel. Це така велика організація, яка займається перевезеннями серйозними. Колись працював в компанії, ми там возили вантажі з аеропорта, то в Kuehne Nagel дуже багато вантажились. Так що все добре. Самопочуття так собі, все рівно там, яка там біль була, тут в спині, так вона і є. Що таке, не зрозуміло, але ну, вже хоч трохи є спокій, що це не серце. То все, так що їдемо далі. Зараз нагадую, на цей гарний трачок шукаю водія. Так що кому цікаво, телефонуйте 312 593 8660. Приїхав в Чикаго вже, запаркував трак на ярді, вже рам їду на шапу. Того ж там мали сьогодні привезти запчастини. То їду подивлюсь, що там привезли. На що це подібно? Це подібно на пів Challenger 22 року. Нам треба буде оцю частину всю, цей кутик вверх. Це все нам треба буде.
Туди не якось. А ні, це замащене шпіром. І все круто. Якраз то, що треба, будемо мати. Так, ще одна частина машини. Дверка. Йолки-палки. Дверка з обшивкою, але прикол, що мало бути ще стекло всередині, але подивилися, і так якби стекла нема. І що, на цьому відео закінчую. Всім дякую за увагу. Дійсно дякую. Дякую, що підписуєтесь, що радієте разом зі мною. Це дуже приємно, і це відчувається, коли люди радіють з тобою. Нагадую ще раз, шукаю водія. Україна переможе в війні. Слава Україні! Всім пока.